Могилка чемпіон!
Я ж так не могу руки, я держу так. Пока руки поднимай, мяч в
Падай.
Смотри, как Ковальчук сейчас на два голоса.
Три два по пенальті. Нагородженням переможця турніру я також хочу надати слово людині, яка повністю підтримує команду «Арсенал», Долгополу Валерію Миколайовичу. Наш мер.
Ну, що сказати? Арсенал вже все сказав сьогодні, вони доказали, що вони кращі. Молодці. Ну, я хочу побажати е, всім е, фастівчанам, щоб у нас в Фастові завжди був такий яскравий футбол, е, щоб були яскраві футболісти, ну і щоб було місце, де цей футбол проводить. Все, вітаю всіх.
Я вручаю Валерію Миколайовичу нагороди команди «Арсенал», диплом переможця першості міста, грошовий приз чотириста гривень. А, а президент футбольного клубу «Олімп» по естафеті, переможець минулого року, передає капітану команди кубок переможця першості. Кубок перехідний.
Браво! Арсенал!
Арсенал! Арсенал!
Арсенал!
Ну і ще останнє оголошення. Ми знаємо, хто сьогодні всіх веде, накриває поляну. У футболіста команди «Арсенал», який, в принципі, спас сьогоднішню гру для них, у Романа Кривенка народився син.
Арсенал!
На цьому турнір оголошується завершеним.
Завтра ветераны.
Поляна.